Ну, от ми й до тебе добралися, зомбі тупий. Ха-ха-ха-ха. Ви мене фіг уб'єте. Зомбі. Ти зачем нашого Хе. Ну що, толпа зомбі, нападаем. Ну, нападаем. Я вам спочатку два закину. Іди сюди. На! О, зразу двоїх вирубив. Щас це буде другий подопитний. Як я його вкусю за попку. А! Ну блін, я хочу тут. Хе. Ну що, ми з Порпом зомбаками розібралися. А тепер ви розіберіться з зомбі-гігантом. Стоп, а що це у вас за нові пушки? Ну, нова за зброя. А, він в цей раз трошки більший. А, він мене схватив. А, нет, военный. На! На! Ха-ха, його рука отвалилась. На по ногам. На по мордяці. Ай! Оце толкнув мене. Зомбак, мені аж больно. Бі. Бі. Ой, на мене зомбі падає. Блін, він. На, як ви самим сильним зомбі розібрав. Ну, якщо його не получиться оцього дурбелика вкусить. Хм. Хм. Я зомбі, я не обична людина. І що нам пофіг? Ну чому ти убиваєш зомбі? Людей, то есть, бо. Бой з Бравл Старса. Що ти мелиш? Ми про Бравл Старс говоримо чи про війну? Да-да, чи-чи-чи. Ну що, зомбаки, нападайте. Чотири зомбака і щадить не буду. І три зомбі-гіганта.
Ну, щасливого. Юма калакакала. Юшкін макарюшкін. На, зомбі, на, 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 на. Ой. Нападає. Уа! В рокбук. На, зомбак. Треба його вкусити. Кусь, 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 кусь. Куда ж ти лізеш, зараза? Здохни, здохни, здохни. На, на, на. Бі. Бі. Ідіть сюди, турухтони. Бі. Бі. Треба брати пушку, кукушку і вас. Ой, прям по позу попав. На, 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 на. Ugh. Моє горло. Зомбі, що з тобою? Ти в мене попали. І що, пофіг. Ну, блін, ну той бос, те, що зомбі призиває, вже не двох приселяє, а трьох зомбі-гігантів. І вони прилетіли сюди. Що ви сюди приперлися, дурачки два? На, подавися цими пулями. Подавися. На. На по пузу, на по бубурки. В тебе вся бубурка в крові. На. Уа! Уа! Ай, по ногам. Ай, по ногам. Де в мене аптечка? Лежала. Єс. Зомбі, нападайте. На, зомбак вонючий. Я на в тебе почти всі патрони потратив, а ти досі й не вмираєш. А, ні, один здох. Ё-моё. Ой, вибач, воєнний, я тебе убив случайно. На. Та ти мене не вбив. Ти просто промазав, і я. Бі.
Блін, три патрона осталось. Треба перезарядитися. На, зомбі. Возрождение. Нет! Їх в два рази більше цих зомбі-гігантів стало. О, ні! О, ні! Б. Ну, привіт, пупсьонідзе. Б. О, тут треба людишку вкусити за попку. О, ні! А! А! Він їх возродив. О, ні! Заткнись! Ай, прям в бубурку. На, прям в горло. На. А! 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 Він наближається, щоб мене укусить. На! А, він мене чуть не вкусив. Ай! Ай, дурбели. Я його взяв пушку. Та уйди, зомбі тупий. Б, мені прям в горло. Заткнися. Куда ти лізеш, зараза? На, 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 на. А! Ё-моё, він на мене падає. Треба брати пушку. Зомбі, убивай їх. Ай! Блін. На, псина неблагодарна. Ну йди сюди. На, заткнись, заткнись, зараза, заткнись. Ай! Ай, в мене попала. Прям моя морда. О! Я вкус. Нет! Вони воєнного укусили. Здохни, здохни, здохни. Він не вспів заразитися, но його вже вбив.
Ха-ха, в свого товариша стрельнув. Помри вже наконец-то, зомбі в шляпі. Ай! Ай! Ти мені в глаз стрельнула, зараза! Ай, мій глаз! Ай, я нічого не бачу. Ай, мій глаз! Блін, на правий глаз нічого не бачу. Ну, у мене ще лівий єсть. Ё-моё, ти безглазий воєнний. Заткнись, я щас тебе застрелю. Нападаєм на тих дурбеликів. Блін, дай мені патрони, бо в мене закончилось. Ладно, на. Ну, ми ж друзья з тобою, ми вже 20 років як з тобою дружимо. То на, вой, зомбі вонючий з одної пулі вирубив. У нас уже граната есть. Откуда ви гранату достали? Ха-ха-ха. Одійди, братан, та мене не зацепить. Я говорю, одійди. Ладно, одійдем. Ха, бе. Треба взяти пушку. Пушка. А! Ё-моё, а якби ти не одійшов, тебе б зацепило. Ага. Ми ж з тобою лучші друзья. Угу. Що, зомбі, боїтеся тепер? Ні. О, на мене песик упав. На! Ай! Ай, нога, в мене більше аптечки нема. Ай, я моё. На укол лечения.
Богдана не знає. Оце хрещеник він і не знає.
Ми прийшли вам допомогти. Воєнні? А чого ви поранені? Ну, не питайте, просто там появився новий зомбі з ракетницею. З ракетницею. Ми наїхали на машині, він так стрельнув. Ай, нас аж. Ми улетіли, а машина взірвалася, і ми еле вижили. Да, ми слабо пушки схватили підібрати. Опа, там іж. Ого! Скільки їх тут повмирало. Угу.
А, пуля прям переді мною. А я ще случайно взяв пістолет без патронів. А в мене там ще 5 патронів є. Ну блін, ну нема перезарядки. На, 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 задихніться ви вже. Ей! А як? Нападаєм! Ве! Ве! Нападаєм! Берем пестик! Ве! Ве! Заткнись, зараза. А-а-а-а-а. Блін, патрони потратив усі. Ну що, зомбі? Ви последні. Угу, ми последні. На! Ай! Ай, мої ноги! Вибач, братану, це на укол на последнього. Єсь, я тобі чуть-чуть оставив, я не повністю видавив. Спасибі тобі велике. Вони мене вже достали, ці зомбі. Ти куди пішов? Братан, не ризикуй. Вони тебе щас так рознесуть, що тобі не поздоровиться. Та все буде окей. Угу. Да, скоріше їм буде окей. О, зараза летить. На! Блін, пожертва. Нет! Братан! А я говорив, що тобі не поздоровиться. На, зараза, за мого друга. На, зараза вонюча. Ай. Хай я тому зомбі отомстив за мого друга. Ми з ним 20 років дружили. Ну, він уже на тій планеті. На! А, він одного воєнного вирубив. В того, якого було 5 патронів, а в мене 0. А, стоп! Я ж можу його пушку взяти. На. Зараза. А, він мене викинув. Зжри це. Кусок гімна. Ой.
Блін. Тут п'ять патронів, що він говорив. А де отой воєнний? Ай, як. А! Тут мого голова друга. Як він мене вже два рази кидає. Ой, сорян! А ти не попав. На. А, ай! Ай! На! А! Капець, мене. На, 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 потрачу всі свої патрони, щоб убити цю заразу вонючу, чу, чу. Все. Патронів нема. Друга відправили на той світ. І подавись цим пістолетом. Їх ненавижу, цих зомбі тупих. Я пішов на базу розказувати босу.